Але потім, коли взяла перший раз, то такі руки були як ноги. Я півтора року не грала зовсім.
Десять років нашого творчого такого тандему.
Але з дуже приємними і потрібними паузами на найголовніші проекти у житті. На декрет.
Ми приїхали до Львова, тобто він побував у місті Лева свої, скільки, сім місяців?
Отже, друзі, вітаю! Сьогодні в нас цікавий концерт в Дзеркальній залі. Виступатимуть відомі музиканти Лідія Футорська та Маргарита Головко. Лідія Футорська народилася у Львові і освіту здобувала у Львові, в школі талантів імені Крушельницької.
Талантів. Імені Соломії Крушельницької, нашої дорогої, славної.
Та, та, та також в музичній академії перебувала на артистичному стажуванні в Польщі, в Варшавському музичному університеті імені Шопена.
Було таке. В музичному університеті Шопена.
Концертувала в Європі, я бачив навіть і на Ближньому Сході, в Катарі. Співпрацювала з відомими оркестрами симфонічними та камерними України та за кордоном. І е, дуже цікавий такий факт е, з твоєї біографії. Е, дует з диригентом та баяністом. Сергій Хоровець, е, чоловік.
По сумісництву чоловіком.
<laughs> Та, та. І у вас такий оригінальний творчий е, дует. І я прочитав, що у вас був концерт в шахті музеї, це в Польщі, в Забжі, так? Це триста двадцять метрів під землею. І в мене таке запитання. Оцей концерт, які емоції, фізичні відчуття тобі запам'яталися від цієї події? Чи не було страшно?
Саме від цього концерту, так.
Так, так.
Ну, перш ніж зважитись на таку, <laughs> на такий подвиг <clears throat> мені, яка е, боїться замкнутого простору, <laughs> тобто в ліфті я не їжджу, в принципі. І то зважитись на таке було непросто. Але, ну, щастя, що я була не сама, тому в цьому ліфті, який там возить туристів на там різні ще рівні, є менший рівень, сто з чимось метрів, а є цей триста двадцять, це найглибший, в якому, так до слова, є три концертні зали.
Ми собі, нас возили, що ми побачили, де ми будемо грати цей речиталь, і вибрали собі, який хочемо, цей, цей чи цей. І ми обрали, можливо, такий найбільш атмосферний е, зал. По акустиці прекрасно було, і якби вже, вже все було гаразд. Ну, то я за хлопців так трималася з обох боків. Цей ліфт ще такий е, абсолютно автентичний. Дзвонить дзвіночок, і тоді вас спускають.
Цікаво.
Та, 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 вони не роблять там таких сучасних, щоб зберегти, мабуть, цей, цю атмосферу. От, так що потім я вже морально готувалася, що мені треба буде <laughs> півтори години принаймні під землею. Але ну, там гарно пройшло. Гарно музикувалося, публіку так само спускали, відповідно, ліфтом цим самим. От. Все гарно пройшло.
А великі там зали?
Це камерні все ж таки. Я думаю, що так, не можу точно пригадати, але десь так, я думаю, вісімдесят місць приблизно. Там є різні менші, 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 так, десь половина, так.
Якщо порівняти з дзеркальною залою, половина десь, так?
Був менший, був більший, якийсь такий королівський, більш пишний зал, і був такий більш автентичний, такий, що стіни такі чорні з вуглем, і то якраз ми той обрали. Е, так що трошки їм пограли, познайомилися, показали української музики, бо дуже то любимо.
Ну так, ви, ви пропагуєте.
Для того, власне, для того, власне, ми є.
Так, так.
То найбільша фактично така ланка наша і цікавий досвід. Це на, на даний момент то хіба одне з таких з найбільш неординарних музичних концертних майданчиків.
Ну так, так, думаю. Скажи, будь ласка, ще, з якими викликами як жінка ти стикалася в своїй професії? І як ти з ними справлялася?
Тобто саме е, моя жіночність і моя професія, так?
І, так, так.
Мабуть, брак сили фізичної. Недосипання пов'язане з дітками. Таке слово немає, що там я втомлена чи що. Ну, я мушу просто. Так? Хочу спати, <laughs> хочу відпочити перед концертом, треба виспатись ніч природньо, щоб мати силу. Іноді цього немає, ну, тому що дитина потребує чи це, чи це, чи, не дай Боже, хвороба, чи що. І ну, просто тебе не питає ніхто, ти мусиш. Ну, можливо, так як Маргарита згадувала, що це теж дуже організовує людину і на якихось людина нових таких е, обертах працює, нових хвилях. Ну, але все ж таки втома залишається.
Ну так, ми, ми не...
Принаймні малих від малих дітей, від, від догляду, так. І то, коли хотілося би працювати в такому ж самому, <clears throat> або приблизно в такому ж темпі, в якому ти працював до того, а ти вже не можеш це зробити просто фізично, тому що ти маєш двоє чи троє малих дітей, і Ти мусиш відмовитись від певних своїх амбіцій. <clears throat> Тому що то всім непросто, але натомість це дуже корисно.
Я думаю, що ті всі плани, ті всі ідеї, вони акумулюються в жінки, і потім вони як вистрілюють.
Ставляться на паузу, і потім це старт, і тоді вибухають.
Так. Так.
Можливо, п'ятдесят сьоме дихання.
п'ятдесят сьоме дихання.
Я теж завжди дивуюся, та й наскільки Господь Бог дає сили, що, здається, неможливі речі, що вже вичерпані, ну просто все, батарейка вже розрядився, павербанк пустий. Але все ж задля любові до тої своєї малечі, задля любові з іншого боку до своєї професії, до музики, до того, ну, до чого ти покликаний просто у житті, ти береш це, це п'ятдесят сьоме дихання і ти робиш це. Дивовижно.
Це фантастика. Маргарита Головко народилася в Кам'янці-Подільському. Е, освіту здобула в Києві.
Так.
Е, спеціальна музична е, школа, ліцей вже, так, е, музична академія.
Це зараз ліцей вже, так. Так.
Е, в тебе теж дуже багато здобутків, е, лауреат міжнародних конкурсів, е, брала участь в різних фестивалях. Е, теж освіту ти здобувала після Києва, після музичної академії в, в Італії.
В Італії, Імолі, так. Паралельно з Києвом я також вчилася в Імолі. Це відома піаністична академія. Власне, в нас багато і українців, які там навчалися. Власне, відомий піаніст Роман Лопатинський, ми разом з ним там і екзамени грали, і акомпонували, і ну, разом вчилися там.
Так. Так. Наш гість теж в «Дзеркальній залі», Роман, вітаємо.
Зустрі... Так. О, так. <laughs> Так, так що в, паралельно з аспірантурою в Києві, так, було теж в мене навчання в Італії.
Е, також я прочитав, що ти е, брала участь в конкурсах Америки, Норвегії.
Так, Італії,
Це міжнародні конкурси фортепіанні, піаністичні, так?
піаністичні, так, так. Сполучені Штати — це взагалі був дуже цікавий конкурс. Ну і перший мій візит в Штати, взагалі така нова земля, <laughs> скажімо так. І уявляєш її, звісно, по-різному, але опинившись, звісно, вражає перш за все це от масштаб їх концертних майданчиків. Тобто після наших таких, ну, я можу сказати, камерних залів, коли опиняєшся в залі, в яких проходять всі три тури на дві тисячі місць, і ну, просто це колосальна аудиторія. Це для них норма. Тобто це університет, і от, будь ласка, вам така сцена одразу. Тобто не з симфонічним оркестром, а просто соло всі три тури от в такій аудиторії. Тобто це, це вражало.
Це відчуття, напевно, вражаюче.
Так, вражаюче, вражаюче. Так.
Е, попри твої е, Гастролі, творчу діяльність. Яке твоє місто чи е, місце сили, де ти набираєшся сили, де ти відновлюєшся?
Це Київ.
Це Київ, так.
Так. Це місто, яке стало для мене рідним, напевно, що, ну, майже з самого дитинства. Тобто я після Кам'янця, коли поїхала в Київ, це мені було дев'ять років на конкурс. І це було, от, ну, от як кажуть, любов з першого погляду. Це метро, це враження того простору. Ну, і я з одинадцяти років там жила. Спочатку в інтернаті, це при десятирічці в ліцеї, потім консерваторія, потім вже, власне, своє помешкання, і, ну, і син там народився, ну, і всі мої поїздки, де б я не була, коли літак приземлявся в Києві, це просто, ну, серце на місці і, і <laughs> сльози в очах, як то кажуть, вдома.
А ще скажи, будь ласка, як ти ставишся до соцмереж? Активно користуєшся чи тримаєш дистанцію?
Я би сказала, помірно, тобто я так використовую соціальні мережі для того, щоб, ну, поширити якусь для мене важливу інформацію, з чимось поділитися, щось для себе нове дослідити, наприклад, там, творче, культурне життя. От, але я не можу сказати, що я, <laughs> як то кажуть, там постійно, тому що, ну, це забирає багато енергії. Ну і, власне, для творчої людини дуже важливо тримати баланс. Тобто так, бути в курсі справ, мати свою позицію і в той же час берегти сили для того, щоб, ну, і концентрацію уваги для потрібних речей в житті. Сім'я, мистецтво, ну і власний простір. Тобто.
Отже, друзі, підписуйтеся на сторінки наших музикантів. Також підписуйтеся на сторінки соціальних мереж Дзеркальної зали. Посилання будуть в коментарі. Сьогодні побажаю нашим музикантам гарного, вдалого виступу. І пам'ятайте, що високе мистецтво звучить у дзеркальній залі Львівської національної опери. До зустрічі!